Мені пофіг було на ідеологію, мені головне було заробити грошей.
Ексзаступник голови Офісу президента України Андрій Смирнов, якого звинувачують у незаконному збагаченні, виходить із СІЗО. Наступного дня, як його помістили під варту, на рахунок Вищого антикорупційного суду надійшло 18 мільйонів гривень. Це повна сума застави, визначена суддею.
Як у вас справи з rule of law, з верховенством права? А у нас справи дуже фігові, реально фігові.
Та в нас повний піз.
Смірнова підозрюють у незаконному збагаченні на суму понад 15 мільйонів гривень та одержанні хабаря в розмірі 100 тисяч доларів. Що у своє виправдання говорить ексзаступник голови Офісу президента та хто вніс за нього заставу, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Чем моя скромная персона такого журналиста, как вы, заинтересовала?
Ще у лютому 2023 року журналісти «Української правди» з'ясували, що за 2022 рік брат на той час заступника керівника Офісу президента Андрія Смірнова Ігор придбав майно, у тому числі квартиру та земельну ділянку в Карпатах за ціною значно нижчою за ринковою загальною сумою чверть мільйона доларів. Саме тоді повідомлялося, що брати не змогли дати однозначну відповідь, звідки взялися гроші на покупки і чому ціни занижені.
Земельна ділянка у Карпатах, 10 соток у селі Поляна Закарпатської області. І знову через джерела у правоохоронних органах ми дістаємо договір купівлі-продажу. І знову вартість відсотків на 90 нижче ринкової.
29 березня 2023 року президент Володимир Зеленський звільнив заступника голови Офісу президента Андрія Єрмака Андрія Смірнова. А вже через рік колишньому заступнику керівника Офісу президента Андрія Смірнову повідомили про підозру у незаконному збагаченні.
Підтверджую інформацію ЗМІ про вручення мені повідомлення про підозру. Підозра не від СБУ, а від НАБУ. Це перше. Друге. Подія давно очікувана мною з огляду на те, що її анонсували майже за півроку до сьогоднішнього дня усіма можливими способами. Вручення підозри та обшук відбулися швидко та делікатно. До детективів зауважень немає. Для мене нічого незвичного не відбулося. Такі вже в нас сучасні реалії політики. Переконаний в своїй правоті і буду доводити її всіма доступними способами.
Торік Національне антикорупційне бюро повідомило Смірнову про підозру в незаконному збагаченні. З 2020 по 2022 рік підозрюваний отримав активів на 17 мільйонів гривень, а це на 15,7 мільйонів гривень перевищує його законні доходи.
Зокрема, відомо про два автомобілі Mercedes-Benz і Volkswagen, два мотоцикли, три паркомісця у Києві, квартиру у престижному ЖК у Львові та земельну ділянку на території Закарпаття. Тоді ж стало відомо, що він отримав підозру, а також що у нього провели обшук. 28 травня ВАКС ухвалив запобіжний захід для Смірнова у вигляді застави у 10 мільйонів гривень, але вже наступного дня суму внесли, і він вийшов із СІЗО.
Не вели жодного доказу моєї взагалі участі, обізнаності, навіть в обізнаності в умовах укладання тих чи інших правочинів. Я, наприклад, ніколи не був в квартирі брата у Львові, я не проходив повз будинок, я не знаю, де знаходиться земельна ділянка. Я доволі чітко пояснив обставини придбання братом його мотоцикла.
У квітні 2025-го він отримав дві нові підозри в легалізації незаконно набутих коштів та отриманні хабаря в особливо великому розмірі. За даними Національного антикорупційного бюро, у 2019-2021 роках Смірнов незаконно діставав готівку, яку вирішив легалізувати шляхом будівництва приватних будинків загальною площею у понад 300 квадратних метрів у рекреаційній зоні Одеської області. За це він передавав бенефіціару товариства, яке володіє землею для забудови, 6,5 мільйонів гривень.
Я вважаю, що війна, в принципі, це не тільки трагедія, але й можливість України очиститися від багатьох чортів.
Вже 5 травня ВАКС призначив запобіжний захід Смірнову у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 18 мільйонів гривень до 22 травня. Коментуючи рішення суду у коментарі Суспільному, Смирнов заявив, що доведе свою невинуватість.
Не може людина навіть підозрюватися в тому, що спростовується доказами, які надає сам прокурор. Де суцільні нестиковки, де не б'ються дати, де якась підміна понять, оціночні судження, нарити ними з якоїсь переписки три роки тому. Тому ну, мені важко сказати за цю оцінку, ну, дати оцінку рішення суду. Я вважаю його несправедливим. Звісно, що я буду боротися.
Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП під час судового засідання наполягали на необхідності саме такого запобіжного заходу, мотивуючи це ризиком переховування підозрюваного від слідства та суду, а також можливим впливом на свідків. Також вони наголошували на серйозності інкримінованих Смірнову злочинів та наявності достатньої кількості доказів, що обґрунтовують підозру.
Смірнов в офісі президента у Зеленського почав з 19-го року відповідав за зв'язки з судовою системою. Це людина, яка в офісі президента, як Зеленський піднімає голову, каже, а що там по суду? Да, що там? Типа, а Смірнов так от. Звісно, Смірнов в силу своєї посади, він був таким потужним конкурентом і Єрмака, і Татарова. І звісно, що з часом йому сплели лапті.
Адвокати Андрія Смірнова у свою чергу заявляли про необґрунтованість підозри та просили суд обрати більш м'який запобіжний захід, наприклад, особисте зобов'язання або домашній арешт.
Вони наголошували на тому, що Смірнов не має наміру переховуватися від слідства, співпрацював з органами досудового розслідування та готовий і далі брати участь у всіх необхідних слідчих діях.
Займаючи посаду, Андрій Олександрович здобув значну кількість знайомств, впливових людей і так далі, що може перешкоджати розслідуванню. Ну, тут треба визначитись. На жаль, це типова позиція, вона постійно в кожному провадженні повторюється, оскільки є бажання, коли хочеться довести один ризик доводи, ну, це в кожному провадженні де те саме відбувається.
Втім, варто згадати, що навколо діяльності Смірнова на посаді заступника голови Офісу президента вже виникали певні скандали та публічні дискусії. Зокрема, у медіа обговорювалися питання щодо його майнових статків, способу життя та можливого конфлікту інтересів. Публікувалося розслідування щодо придбання ним та членами його родини дорогого майна, яке, за даними журналістів, не відповідало їхнім офіційним доходам. Ну а ці публікації часто передували офіційному оголошенню підозри від НАБУ.
Смирнова є брат дорослий, який живе своїм життям, у якого свої там свої погляди, своє бачення, своя сім'я, дружина, син.
Але грошей немає на ці придбання.
Михайло, дивіться, ну як вам сказати, ви ж не знаєте, що в нього є, а чого в нього немає.
Щодо біографії Андрія Смірнова, то він є юристом за освітою. До призначення на посаду заступника голови Офісу президента у 2019 році займався адвокатською діяльністю. Має значний досвід у юридичній сфері. Під час роботи в Офісі президента відповідав за правові питання та судову реформу. Його призначення викликало неоднозначну реакцію серед громадськості та експертів, адже лунали думки щодо його недостатньому досвіді в державній службі на такому високому рівні. Протягом перебування на посаді він неодноразово коментував резонансні юридичні та політичні питання, брав участь у робочих групах з розробки законодавчих ініціатив. А після звільнення з посади у березні 2024 року його публічна діяльність була менш активною до моменту оголошення підозри. Наразі слідство у справі Андрія Смірнова триває. Після внесення застави він вийшов з-під варти, однак зобов'язаний виконувати процесуальні обов'язки, зокрема з'являтися на виклики слідчих до суду. Подальший розвиток подій залежатиме від результатів розслідування та судового розгляду. Ну а ми продовжимо стежити за цією резонансною справою та інформуватимемо вас про нові подробиці. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки під цим відео.